Із краю далекого зимонька прийшла.
Добрий ранок, мої любі малята! Діти, подивіться на картину та скажіть, який настрій викликає у вас ця картина? Веселий чи сумний?
Наша зимонька зима любить
Мабуть, так як і в мене, так, веселий. Бо на картині дуже багато снігу. Можна кататися на санчатах, пограти в сніжки, можна зліпити сніговика, покататися на лижах. Правильно, молодці. Діти, а скажіть, яка пора року зображена на картині? Так, мої розумнички, на картині зображена пора року зима.
Нас вітрами
Привіт, малята! Почув я вашу розмову і вирішив до вас завітати. Ви такі веселі, такі розумні, а я чогось сумний, бо я ще ніколи не бачив зиму і не знаю, що це за пора року. Розкажете мені про неї?
Так, Колобок, звичайно, розкажемо. Діти, давайте розкажемо Колобку, що ж можна робити взимку.
Нас морозом не злякаєш, буде все дарма.
Взимку можна кататися на санчатах. Для цього потрібні санчата та висока гірка. А ще взимку можна кататися на ковзанах. Для цього потрібні ковзани та лід. Взимку можна кататися на лижах. Для цього потрібні лижі та спеціальна доріжка. Взимку можна зліпити сніговика та пограти у сніжки. Для цього потрібно багато снігу та теплі рукавички. Взимку можна дуже весело провести час на зимовій прогулянці.
Нас морозом холодом хоче налякати, пощипала носики, щічки пощипала.
А зараз давайте всі разом пограємо в дидактичну гру «Зимові розваги» і пригадаємо, що ми можемо робити взимку, а що не можемо. Відповідайте так чи ні.
Наша зимонька зима любить жартувати, нас вітрами сильними хоче налякати, пощипала носика, щічки пощипала, але все одно вона нас не налякала.
Але все одно вона нас не налякала. А санчата цілий день катають, а сніжинки пісеньку співають. Нас морозом не злякаєш, буде все дарма, бо ми любимо тебе, зимонька зима, бо ми любимо тебе, зимонька зима. Нас морозом не злякаєш, буде все дарма, бо ми любимо тебе, зимонька зима, бо ми любимо тебе, зимонька зима. Наша зимонька зима любить жартувати, нас морозом холодом хоче налякати. Пощипала носики, щічки пощипала, але все одно вона нас не налякала, але все одно вона нас не налякала. Наша зимонька зима любить жартувати, нас вітрами сильними хоче налякати. Пощипала носика, щічки пощипала, але все одно вона нас не налякала, але все одно вона нас не налякала.
Малята, а які ваші улюблені зимові ігри? Надсилайте фото своїх зимових прогулянок. А сьогодні до побачення, до наступної зустрічі!
А сніжинки пісеньку співають, нас морозом не злякаєш.